Маємо курточок мікс брендів. Так, е, зима, осінь. Курточка від LEGO. Ось така крутюща. сто шістнадцять, реально сто шістнадцять, трошки сто двадцять два, до мінус п'ятнадцяти. Ось така хлопчик. Класна. Окремо LEGO курточок немає, одразу кажу, бо <laughs> знаю, будете зараз питати. сто двадцять два від LEGO такий буде, типу, е, як дощовичок чи щось таке. Ось така дуже крута курточка також від LEGO, теж сто шістнадцять, але вони трошки більше мірять. Враховуйте цей момент, дуже крута, теж дуже тепла. Так, не буду зараз шукати вже там. Дивіться, яка вона просто неймовірна. Так, ще один такий на сто двадцять два, така вітровочка, бачите, там е, від дощу. Так, далі пальтішко буде на чотири п'ять від O V S. Е, Така буде курточка у нас на сім вісім від O V S. Осіння, така прикольна, в принципі, в садочок на кожен день ганяти. Так, далі ось така парка. Я обожнюю LEGO, подивіться на ці аксесуарчі, на ці, е, ну, не аксесуари, на ці е, фурнітуру, кармашики до мінус двадцяти п'яти. Така йде, до мінус двадцяти п'яти, це просто бомба. І вона легенька. Дитина не буде, знаєте, така, як загрована. Так, покажу ще таку дуже круту куртку до мінус тридцяти. Ну, звісно, у нас таких немає е, зим, але ж, блін, це ж як класно. Дитину не треба одягати такий, знаєте, об'ємний одяг, щось там тоненький, пішли на вулицю. Це прям таке пальтішко, теплюще, теплюще. Це також буде розмір сто шість, сім років. Ні, це пише на сто двадцять два розмір, на сім років. Дивіться, яка вона. І колір, і все. Ну просто неймовірно. Крута. Так, штани. Такі будуть е, також до мінус п'ятнадцяти. Це LEGO, сто шістнадцять також розмір пише. Курточка ось така, пуховичок, мінус тридцять. Теж дуже класно, подивіться. Вона просто. Далі курточка від O V S така осіння на прохолодну осінь, сто п'ятдесят два. Теж дуже класна моделька. Також буде O V S така підліткова курточка, розмір чотирнадцять-п'ятнадцять років. Ще одна така лижечка мінус п'ятнадцять, температурний режим. Крута від LEGO. І ще така класна. Це у нас буде Нейміт на вісім років, такий сто двадцять вісім зріст, типу софтшел куртка, чи як вона там називається. Замовляйте.